Великою метою Божого провидіння є випробування людей для того, щоб дати їм можливість розвинути свій характер. Таким чином, Він перевіряє, покірні вони Його повелінням чи ні. Ми не можемо здобути любов Бога за допомогою добрих діл, але вони свідчать, що ми володіємо цією любов'ю. Якщо ми підпорядковуємо свою волю Богові, то не будемо намагатися заслужити Його любов. Його любов, як вільний дар, буде прийнята в душу, і з любові до Нього ми з радістю коритимемося Його заповідям. Сьогодні у світі існують тільки два класи людей, і тільки два класи будуть визнані на суді – порушники Божого закону і його виконавці. Христос пропонує нам тест, за допомогою якої можемо визначити нашу вірність або невірність. Якщо любите мене, говорить Він, ви будете зберігати мої заповіді. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюсь йому сам. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в любові Його. Амінь.